Чистити свій рід. Від Богородиці Зіркової Матері. 12 місяць, 2017 рік. <clears throat> Дитино моя, ти не спіши рости і розвиватись. Тут всьому свій час. Твої страждання моральні – то стійкості запас. Терпіння – перемога для тебе. Через них іде подоросління душі твоєї. Ті якорі, що тримають тебе у пітьмі і не дають піти до батька, зараз потрібні тобі. Шарами ти знімаєш їх, один прошарок негативу, а під ним другий. Це нормально, повір, герой. Мозаїка з карми особистої і карми рода – ціла система, допрацювань і боргів тема. Кожної душі тут шлях такий. Ти скажеш, карми немає? Звичайно, нема. Але наверху, де світло і краса. А тут згинаються юнці в дугу від шару опрацювань проблем. Навіщо? А треба предків чистити, душі освітляти ті, що в міжсвітті, що не можуть знов переродитись і до батька піти в кінці. Допомагаєш їм зараз ти. Це цінно для Всесвіту і батька, тому зло не плоди. Повір, тебе, юнця, твій рід спустив сюди для допомоги йому. А ти живеш, дні, роки спиш, відповідь так і не найдеш, і роду не поможеш, коли будеш час свій тратити тут впорожню. Настане час піти, що скажеш наверху? Не знав, не зрозумів, не зміг, і було сотні у тебе проблем. Хвороби тяготи одолали. Потім всі говорять таке. Але навряд чи це буде поясненням для батька, що ти так і не почистив хоч небагато рід. Не ховай обличчя, почни сьогодні, не поспішаючи, усвідомлювати, навіщо прийшла сюди твоя душа. Почни молитись за гріхи, за те, що твій рід натворив за довгі віки. Сьогодні дам тобі потік, щоб предків очищати, щоб любов їм посилати. І так, уяви, вони стоять, їх багато. За рядом ряд фігури, хто світліший, хто темніший, хто зовсім там напівпрозорий. Багато дітей і ненароджених, і хтось раніше строку вмер.
Їх прийми, як братів і своїх сестер, бо всі вони як цінна дитина для космосу і для Батька. У кожного на серці порожнина. Міжсвіття їх долає емоції одні. І кожна душа надіється лише на тебе і знає, що ти не просто тут живеш, що ти древо роду чистиш, і до кожного ти постукаєш, і любов'ю негатив обсмалиш. І так стоять вони навпроти, ти навпроти їх, і з серця посилай ти кожному любов. Душевний крик ти можеш чути, сльози можеш бачити в очах. Любов'ю очисти їх серця. Подумаєш, як багато їх, а любов твоя слабка і не очистить множину сердець. Повір, любов велична, її краса змітає всюди перепони на шляху, розчиняє в серці біль. Будь вдячний предкам, вгамуй ти в серці біль усім тим, хто сьогодні до тебе прийшов, заспокоєння в любові знайшов. Чудова техніка, її частіше проводи. Очистиш свій рід і сам очистишся всередині. Ділись любов'ю, хватить тут її на всіх. Твій рід буде усмішки присилати. Він тебе тут стане тут оберігати. Навколо себе побачиш множину чудес. То твій рід, що із пітьми воскрес. Будь вдячний сотні раз, частіше чисти предків. Такий сьогодні тобі батька наказ.